І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун, і ми сьогодні з вами продовжимо проходити квести від Brawl Stars. Ми будемо сьогодні квести проходити від Brawl Stars. І ось такі. Ось такі квести будемо проходити від Brawl Stars. Перед початком відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Я всі ваші коментарі читаю і лайкаю обов'язково. Поїхали, друзі, сідайте поудобніше, беріть чай, беріть вкусняшки. Поїхали, приємного перегляду. Починаємо. А ви поки підпишіться на мій YouTube канал, ведь у мене ціль набрати 200 підписників. А на 200 підписників буде стрім по Brawl Stars, як обычно. Все. В свою очередь, підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно. Так, друзі, якщо я десь буду проігрувати, буду ставити на паузу, зразу кажу. Так. Ви де там? Давайте йдіть сюди. Я про вас пам'ятаю, що ви ждете ролики, так що підпишіться на YouTube канал. Помимо шортсів будуть ще ролики. Видеоролики, я имею в виду. Если быть точнее. Давай, давай. Чё тут десь? Оп, а, вот. Є, попав, ха. Підтримайте мене лайками, друзі. Ваш лайк мене мотивує знімати відео для вас далі. Обязательно не забувайте поставити лайки. Для мене це дуже важливо. Кнопка підписки внизу, не забувайте підписуватись. Оп, і друге місце. Там картошка не згорить, бабушка? Бабушка. Скажи бабушке, що картошка горить там. Вона вже горить там.
Ми получили з вами, друзі, друге місце. Фу. Картошка горить. Як завжди. Підтримайте мене лайками, щоб я ще виграв. Ваша підтримка дуже важлива, друзі. Ти чо? Е? Спасибо. Друге місце. Я чуть не програв, друзі. Ще б трішки я б програв би, я вам кажу. Оп. Напишіть в коментарях, який у вас любимий бравлер. Мені буде дуже цікаво почитати. І підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ведь я в телеграм-каналі з вами там общаюся. Ой. І є, ми, друзі, з вами виграли. Два квеста зразу виповнили. Так, друзі, буде друге місце, вернусь. А ось і друге місце, друзі. Извиняюсь. А ось і друге місце. В очередной раз. Є, ми виграли. Де тут що ти цікаве? Як завжди. Стардроп. Бачите, друзі, як виходить? Нічого цікавого не випадає.
Так, друзі, у нас далі Бо буде. Так, друзі, буде друге місце знову. Вернусь. Бо я не хочу длинне відео робити. Буде друге місце, вернусь. Друзі, а ось друге місце. Я надію, що я включу. Та я включив. Це добре. Є, ми виграли. Є, ми виграли, друзі. Так, друзі. Відкрию карти, щоб не це. Так, друзі, давайте я під камеру щось зіграю, бо подумайте, що я не знімаю і не показую. І я на самом деле показую. Просто що коли я проігрую, я це не показую. У мене сама любима карта це парне столкновение. У кого любима карта? В яку ви карту любите в Brawl Stars грати? Тоже напишіть мені в коментарях, буде дуже цікаво почитати даже. Мене не чіпай, е. Ти чо, здурів чи що? Оп, і друге місце. Е! Ну це дуже прекрасно, кстати. Два квеста сразу выполнили. И получили кредиты з вами. Так. Це дуже прекрасно. Так. Ні. Ще треба.
Так, друзі, в очередной раз буде друге місце, я вернусь. Ждіть. Ось, друзі, і друге місце. Так, друзі, якщо вам сподобалось таке відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Як вам таке відео, мені буде дуже цікаво почитати. З вами був Арсен Карачун. До наступного відео, до наступних зустрічей. Скоро побачимось, всім пока-пока. Я вас дуже сильно всіх люблю. Підписуйтесь на канал, ведь у мене ціль 200, 200 підписників. Так що підпишіться. Все, з вами був Арсен Карачун, і ви були на моєму каналі. Все, всім пока, друзі.